Пуш! Зум!
Привіт, малий! Знову бавишся у космонавта?
Так, я стану астронавтом, коли виросту.
Що ж, тоді послухай кілька речей, які має знати кожен астронавт.
Гаразд.
Уі! Вилітаючи у космос, пролітаємо верхню стратосферу.
Вау!
А тепер ми пролітаємо екзосферу. І чим вище ми піднімаємось, тим менше в твоєму тілі залишається кисню.
Щ- Що?
Тобі не знадобиться кисень, куди б ти не потрапив. Тому що, дихаючи на місяці, ти вдихатимеш мільйони малесеньких камінців, які прорізатимуть твої легені, як крихітні леза.
Але якщо я одягну скафандр?
Дуже навряд. Вони дорогі, а ти лише дитина без будь-яких навичок чи попереднього досвіду роботи.
Але, але.
Крім того, костюм лише відтягне твої страждання на шість-вісім годин максимум. Так, малий, космос дійсно смертельний і не виправдовує страждань.
А як щодо Марсу?
Тебе зварить заживо сонячна радіація.
Е, а як щодо Венери? Я чув, там є хмари, як на Землі.
Хмари кислотних дощів розплавлять тебе заживо.
Але я чув, дівчатка літають на Юпітер, щоб трошки утупіти.
Вони будуть розчавлені гравітацією в десять тисяч разів більшою, ніж на Землі. Так, Юпітер також небезпечний, як і будь-що у будь-якому напрямку в космосі.
Сатурн!
Небезпечно!
Уран!
Небезпечно!
Земля!
Небезпечно! Дослідження показують, що сто відсотків смертей стаються саме на Землі. Саме так. Космос – це ніщо інше, як великий чорний простір нестерпного болю і неуявного жаху. Від Меркурія до Плутона. І ми не впевнені, що там знаходиться далі. Можливо, пейзаж морожених астероїдів, інопланетяни чи навіть Бог. Та хто б там не був, він скоріш за все їсть дітей.
Йолки! Я й не знав.
Ось так, малий. Тож наступного разу, коли захочеш дослідити космос... Тож, ким тепер хочеш стати, коли виростеш, синку?
Е, пожежником?
Хм, ану поглянемо. Програміст, проститутка... О, пожежник!